Є новина, друзі. Шабунін так, Т Ц К ні. Дослухайте до кінця. Е, Я вчора побачив відео адвоката, це не моя ідея. Він ну, розповідає, що, от бачите, всі починають захищати Шабуніна, що в нього там в родині провели обшук, вилучили в дітей дружини телефон. Він каже, я ходжу на обшуки, масові обшуки по всій країні, і бізнесу, і все. І вилучають техніку, і не віддають її роками. І ніхто нічого не говорить. Ну, він має на увазі ЗМІ в першу чергу. Тому що реально дуже багато ЗМІ підтримало Шабуніна, висловили свою позицію. Хтось там більш радикально, як Цензорнет я читав, там взагалі Зеленського диктатором називають. А Українська правда, що це вибіркове правосуддя, мов, мов там судять Шабуніна, а дуже багато є людей, примазаних до влади, які теж були відряджені і не були на війні, і до них немає якби жодних питань. Ну і багато ЗМІ, і всі, які опозиційні, вони всі якби почали захищати Шабуніна. І це, ну, абсолютно природні. Я вже говорив, ну, як на мене, це моя думка, підозра Шабуніну є необґрунтованою, незаконною, але моральні якості Шабуніна, ну, вони, ну, просто ніякі. Тобто він непорядна людина, тому що він їздив на автомобілі, який би міг воювати на фронті. І його однозначно треба було е, передати. І от, розумієте, питання, от якраз от до цих ЗМІ, до там громадських активістів, ви про порушення прав з боку Т Ц К, які були масовими, про це навіть омбудсмен говорив, та, почали говорити місяць тому. Я спеціально за цим стежив, а до того ви просто язик в одне місце засунули всі і мовчали. А дехто, от які ЗМІ зараз підтримують Шабуніна, свідомо про це не говорив. Ну, тобто це не камільфо. Не було. Коли зачепили Шабуніна, і ви всі, ну, в ЗМІ, там громадський активізм, всі зрозуміли, що, ну, це безпреділ, це об'єктивно безпреділ з, з точки зору закону, але з точки зору совісті ні. Так от ви всі зрозуміли, що його можуть зачепити, можуть посадити, і можуть там приймати е, рішення відповідні, там Буткевича у цього мобілізували. І ви почали кричати про це все. А де ви були раніше? Основна задача ЗМІ, кому би вони не належали, олігархам, я не знаю, фінансувались там з тіньових потоків, чи ю ес ей ай ді вам Америка платила, та? Ну, основна задача – це підсвічувати порушення прав громадян і всі незаконні дії влади, корупцію. Корупцію ви почали теж підсвічувати і теж, ну, недавно це все відбулося. І я нагадаю, що це все відбулося після того, як от тим всім ЗМІ і активістам відключили ю ес ей ай ді, тобто гроші з Америки, коли змінилася влада в Вашингтоні. І перестала криша їх кришувати, так само, як Шабуніна. При демократах до Шабуніна на, на сто кілометрів, ні Д Б Р, ніхто би не підійшов. Так само і до всіх інших. І ви почали себе захищати. Шабуніна, тому що ви захищаєте не Шабуніна, ви себе захищаєте в першу чергу. А про людей ви тільки почали думати в контексті себе і в контексті Шабуніна.
І це ганьба. Це ганьба. Я не говорю про державні ЗМІ, про марафон, про ЗМІ, афілійовані з владою. Вони взагалі мовчать про все. Про все, про корупцію, про Т Ц К, про все, про порушення. Але ви мали це робити від початку війни і ніколи не зупинятися. А ви закривали очі. А тепер ви всі плачете. Мол, дивіться, європейці нічого не говорять про Шабуніна і про е, порушення в нашій державі Європа не говорить. А не говорять вони із-за вас, тому що ви мовчали практично всю війну і тільки місяць-два тому, коли, ну, влада в Вашингтоні змінилася, ви почекали трошки і почали говорити, тому що зрозуміли, що і вас це може зачепити. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.